Скажи, яка була твоя точка А до навчання, які в тебе вже були, можливо, канали, навики, з чим ти прийшов і коли ти прийшов на навчання?
Прийшов на навчання, здається, осінню, минулої осені. Нічого такого в мене не було. Я пробував там якийсь канал робити колись дуже давно, але з цього нічого не вийшло, я забив і нічого не робив. Потім, виходить, прийшов до тебе, зробив один канал, там була ігрова тематика Skibidi, і потім я вирішив зробити інший канал, і ось такий результат я отримав. Тобто я ним зараз взагалі не займаюся, він просто приносить на пасиві.
А можеш відкрити графік за весь час? Ага, тобто останні, ти вже дуже давно викладав відоси, потім забив, і воно просто полетіло, і тобі на пасиві принесло 3000 доларів.
Я викладав відоси, викладав, потім трошки мені надоїло викладати, я зробив там паузу на півмісяця, напевно. Потім думаю, так, треба, ну, вже ж добити все ж таки цей канал. Я почав, почав, вийшов якраз на монетизацію, тут можна зглянути.
Можеш перевести це в гривні, щоб люди не думали, що це типу фейкові долари?
А, бачу, це є.
Да, зберегти. Да, 123 тисячі гривень. Ось, якщо можеш розказати тематику взагалі, або хоча б приблизно описати відео, які ти робив, щоб люди мали розуміння хоча б, що це таке, от скільки часу у тебе йшло на одне відео, скільки вони взагалі по хронометражу, ось, взагалі, яка плюс-мінус тематика.
Тематика — це більш як навчання для кожної людини, яка бере в руки права, ну, водійське посвідчення, тобто такого плану, це більш такий інструкторський канал. Відоси я робив, хронометраж відосів там дуже маленький, там буквально 2-3 хвилини.
Тобто це анімації, щоб люди розуміли.
Так, це анімація, це створена в блендері картинка, а далі там або в Adobe Premiere також анімація йде. Далі озвучка тут іде нейромережею, тобто я нічого не озвучую, воно саме озвучує, я просто пишу сценарій.
Угу. І скільки тебе часу йде на створення одного відео?
На одне відео я десь витрачав, та не знаю, години півтори-дві, мабуть, це якщо без картинки там дивитись. Хоча там деякі відео взагалі там по 40 хвилин, по 30.
А як часто ти випускав відоси? Тобто це кожен день, через день?
Ні, це було два відео в тиждень або одне відео в тиждень, там в залежності від часу і як в мене було.
А можеш посортувати відео за переглядами, подивитися, скільки набрало там найпопулярніші відео? Так.
830 тисяч. І з нього йде от, весь, ну, майже практично весь дохід там з нього йде.
То виходить, ага, майже 100 тисяч гривень принесло одне відео.
Так, ну це взагалі відеозбірка, це було там, наприклад, 8 відео на каналі, потім я ці відео всі об'єднав в одне відео, і вийшло ось таке.
Угу.
Тобто там я <laughs> потратив на нього хвилин 10, напевно, щоб все об'єднати до кучі.
Так, я розумію, у мене теж такі були випадки, коли я просто типу, склею все докупи, всі відоси, які там є, роблю компіляцію на хвилин 8, закидаю, і воно типу, просто летить. Тому що через те, що всі відоси раніше були по 2-3 хвилини, тут бам на 8, і тут підхватує утримання, да, і воно просто улітає в космос.
Да.
Да, ну круто.
Ну, рекламу я туди наставив нормально <laughs> в хронометраж.
А скільки тут RPM? Нажми на вкладку дохід. Так, ага, 13, це приблизно десь 2,5-3 долари.
3 долари.
3 долари десь.
Ну, в цьому місяці трошки він впав, в минулому було більше там.
Угу, 2,8.
2,8, да, це, ну, за весь період. Якщо взяти, наприклад, липень, то 3,43, а червень 3,86 був.
Угу, круто. І виходить, що зараз тобі цей канал приносить просто на пасиві там по 1000 гривень в день, ти нічого не викладаєш.
Да, взагалі нічого.
А питання тоді буде в людей, а чому ти нічого не викладаєш? <laughs> Типу, щоб нічого не портити? Типу, якщо не працює, не треба чіпати.
Я викладав останні два відео, я на них трошки більше часу вбив, там все таке, вони взагалі ніяк не заходили, я трошки розстроївся і вирішив нічого не робити більше. Але є ще пару ідей, які хочу реалізувати, просто не вистачає трошки часу іноді. І хочу зробити там, ну, трошки другу тематику відео і подивитися, як вона буде реагувати.
А гроші, виходить, ти виводив на AdSense, потім на карточку, то з цим проблем не було.
Так, на монобанк мені там падає.
Який можеш дати взагалі от відгук, фідбек по навчанню? Ось що тобі, можливо, було найкорисніше, найбільше сподобалось. І що...
Навчання прикольне, да, було. Сподобалось те, що ми там кожної неділі, здається, ми зізванювались, кожен показував свої канали, отримував якийсь фідбек від одного, від всіх, там, від тебе ж того самого. І твоя порада, до речі, що об'єднати ось всі відео в одне відео і викласти це на канал, воно, як бачиш, зайшло і заробило гроші, можна сказати.
Угу.
2400 ось з одного відео прийшло.
Що можеш сказати людям, які от теж хочуть йти на навчання, але от що думають, треба їм того чи не треба, вони хочуть вчити YouTube, але не знають, чи заходити на навчання. Що б ти їм сказав?
Одному складно, тому що ви будете просто витрачати багато часу, і у вас трошки не буде вистачати інформації, якої вам потрібно було б для того, щоб зробити це правильно. Тому що я теж сам пробував, вибирав ніші не такі, як потрібно, вибирав неправильно, все робив, а потім вже вибрав ніша, яка реально там, як бачите, може в довгосрок просто працювати, і я взагалі нічого не роблю, а перегляди просто приходять, тому що людям ця інформація потрібна була, є і буде.
Супер. Дуже тобі дякую за інтерв'ю.